Товариство, доброго здоров'я, 22 квітня. Сьогодні нарешті дочекалися трошечки погоди. Бджілка працює, літає, носить пилок, носить нектар, сади цвітуть. Ну, перші, скажімо так, це черешні, вишні, абрикоси вже фактично відцвіли. Вже де-не-де цвіт залишився, і то вже, напевно, він не грає ніякої ролі. Ну і, звичайно, алича. Вон бачимо на горбах дуже багато аличі, перші квіти, кульбаба в великій кількості вже починає цвісти. Ну і тюльпани, все інше також не буду перераховувати. Так, друзі, що сьогодні я робив? Значить, переглянув я сім'ї, ще прибирав ті вулики, де в мене був безпорядок. Кинув у воскотопку, трошечки витопиться воску, тому що віск тут присутній. От попередній раз я топив, от така кількість воску звідти вийшла. Ну, я думаю, що звідси теж десь приблизно стільки буде. Далі. Переглянув сім'ї, де яка ситуація. Ну, найкраща в мене на сьогоднішній день сім'я — це ось ця у рожевому вулику. Тут досить така потужна сімейка, гарний засів, ну, бджоли достатньої кількості. Є навіть от повністю одна рамка заліплена пергою. Тобто бджола є кому працювати, є кому носити, ну і, звичайно, є результат. Що я зробив сьогодні? Значить, це в першу чергу ті сім'ї, оце ось та сім'я, ось ця в жовтенькому вулику, корпусний вулик. Ось та на даданівську рамку останній. Тут я, і ще оцей зелененький, що де стоїть воскотопка. Тут я, друзі, розширив гніздо, тому що помітно бджоли було досить таки багато. Їм вже було тісно, вони повністю обсижували заставні, тому то все-таки прийняв рішення, щоб поставити їм ще по... Тут рамочку я поставив, тут одну рамочку поставив, тут одну рамочку я поставив, там я поставив дві рамки. Поставив одну з суш, а одну просто рамку, свіженьку рамку з вощиною. Тому що побачив, що багато рамок обліплено язиками, тобто почали тягнути язики, і я так розумію, що їм потрібно дати роботу. От. Також тут одну рамочку я, значить, поставив.
Додатково бачив, що є потреба. Ну і, звичайно, бачите, вже трошечки дах покультурив. Забрав звідти оцю накривку і оббив цей вулик, якраз вона сюди підійшла. Туди я ще щось буду видумувати. От, тут я нічого не робив, тут в мене на три рамки вони сидять. Розплід в цім вулику більш-менш, ну, такий мене задовільняє, скажімо. В крайньому разі ця сім'я вже, ну, вона вийде, і я думаю, що я її до основного взятку розжену. Розжену, напевно, все-таки за допомогою якоїсь сім'ї, чи тої, чи оцієї, де буде в достатній кількості бджоли, розплоду. Ну, я десь, можливо, і вкраду в них одну рамку з розплодом. Також тут сімейка в мене хороша. Тут, як я казав, вже поставив також рамку. Мені здається, навіть, от, да, туди я ще поставив рамку з вощиною, тому що також побачив, що є велика кількість відтягнутого воску, тобто почали язики тягнути. Ну і прийняв рішення я так це і зробити. От, в цьому вулику, ну давайте хоча б один відкриємо, просто подивимося. В цьому вулику я також доклав одну рамку, оцю крайню. От, я їх, поки от була погода нехороша, поганенька погода, скажімо, до цього часу було дощі, холодно, я їх підгодовував медком, щоб трошечки не впав розвиток, тому що, як правило, за таких умов розвиток катастрофічно знижується, ну і, звичайно, розвиток пасіки був би, ну, не на тому рівні, яке би хотілося. Звичайно, цей мед підживлення це не дуже дало там аж дуже великого результату, але все рівно три рамки розплоду в мене чітко проглядається, такий гарний розплід, тому то я думаю, що все-таки він вплинув на певні умови, в яких перебували тоді бджоли. Тобто холод, не було взятку. Так, зараз закриваємо. У мене ось стоїть таке утеплення ще в холстику. Не то я поставив, ось так воно має бути. Вот. Стоїть холстик, під холстиком відразу ставлю ось так утеплення. Ну, якби коли я відкривав, оце, що похолодання було, відкривав, піднімав оцей пінопласт кусочок, зразу відчувалося, що, ну, висока температура, тобто висока температура у сім'ї була, ну, гарно зберігалася.
Ну, то це нормально. До речі, треба подумати над тим, щоб отакі придумати, повирізати куски, щоб потім навіть класти в холстик, так замотувати на зиму. От, це як варіант. Далі, друзі, що я планую? Далі планую, треба фарбувати вулики. Завтра у нас провідна неділя. Працювати не будемо. Сьогодні вже я, чесно кажучи, трошки втомився. Також не буду братися за фарбування. От, але вже з понеділка, я думаю, що їх потрібно буде пофарбувати і встановити на своє місце. Туди, сюди. Ну, цей забереться звідси. І цей теж звідси забереться. Я їх перенесу в інше місце. А тут будуть всі ось такі вулики. На даданівську рамку, ну і на українську рамку. 12 і 10-рамочні. І в мене, до речі, є два вулика 12-рамочні даданівських. Також десь я їх встановлю, можливо, і на цей ряд. Ну, це все вже буде в ході, будемо імпровізувати, скажімо так. От. Також стоїть альпієць. Альпієць дуже хочу запустити цього року. До речі, друзі, хотів сказати, що я в кожному вулику, практично в кожному вулику, ну, в цьому слабачкові точно не було, але в таких сильних сім'ях, то я вже й знаходив комірки для матки, де мала матка би відкласти яйце, ну і з нього мав бути маточник. Тому то, друзі, ну, я так розумію, ройовий сезон не за горами. Потрібно розставляти ловушки. Ловушки в мене трошечки є, ще трошки я допрацюю і обов'язково цього року я маю їх поставити. Тому що заселяти я маю велику кількість вуликів, які в мене залишилися без сімей з минулого року. Ну і заселяти нові вулики, які я цього року зробив. Тобто розширювати свою пасіку максимально цього року, ну, придати цьому великих зусиль. Ну, а на цьому, в принципі, буду завершувати, друзі. Гарного сезону і всіх вам гараздів. Гараздів під мирним небом нашої України. Бувайте!